Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Можна сказати, що у нас випав перший сніг, але цікаво спостерігати, як змінюються пори року. Стоїть вишня, вона ще зелена, поруч бузок зелений, від горіха вже жовте листя на землі та сніг. Три пори року. Я гадки не маю, скільки протримається цей сніг, але перший сніг. Я от зранку переглядаю сторіс, і Юля з Харкова показує, як там зараз, скільки снігу, дерева, доріжки, вже почистили доріжки. Такий сніг в Харкові. Ой, зараз одягаюсь, вже оділася. І така думка, хочу з вами поділитися. У мене останні 3 роки якось немає такого бажання стосовно одягу, щоб було якесь різноманіття. От я що дістала з шафи, і поки в прання я не вкинула, я його буду носити. Ну, можливо, ми зараз в такий час живемо, що... А можливо, я і неправильно роблю. Я не кажу, що я роблю щось правильно. Я ділюся лише своїми думками. І в мене є така кофтинка, вона все починалося з блакитної. Це ще було, вже роки 4 вона в мене. І десь через рік я купила таку саму горчичну. Я вам показувала. Потім я розумію, що мені це зручно. Чому мені це зручно? Тому що, по-перше, я люблю якість, я люблю комфорт в одязі, щоб ми взуття, одяг, щоб це було зручно. Не обов'язково, що там повинні бути якісь цаци-цаци, хоча теж, але... І я купила ще потім, з часом таку кофтинку. Вона проста, але вона тепленька, легенька. І коли я одягаю верхній одяг, немає такого, щоб, знаєте, як ото... Я не люблю одягатися як капустина. Одне, друге, третє. І зараз так дивлюсь, щось мені начебто не вистачає. І пригадала, коли минулий раз був рік змії, я купувала таку прикрасу. І зараз я її знайшла, оділа сюди, вона більш підходить. Я планувала, чесно кажучи, одіти те, що я нещодавно купувала, ось таке колосся.
От, щоб так якось було. Але тут такий зазор, видно, не видно вам. Дуже такий зазор великий, і вона як, ну, викручується не в ту сторону, де мені потрібно, не в той бік там, де треба, як то кажуть. От, і думаю, а що в мене ще є? І от 12 років пройшло, і прикраса. І я пригадую, за скільки ж я її купувала тоді? 12 років пройшло, розумієте? І буває таке, що ти можеш забути, а от пам'ять очей, вона працює. І я пам'ятаю, там цінник той був 75 гривень. І вона досі виглядає так. До року змії я готова. Хоча з сусідкою спілкувалися, от яким буде цей рік? І кожного року, от яким буде рік там дракону, той, що зараз, який змії і так далі. А от сьогодні вже нас якось не це не цікавить, тому що який буде, буде, розберемося. От якось так. Зараз вийшла, йду і дивлюся, на сніг тільки затримався за траву. Вже і нема. Перший сніг, ще жовте листя. От якось так у нас зі снігом. А я зараз іду по справах. Боже, подивіться, як воно гарно. І потім буду йти і зайду в АТБ. У мене дівчата запитують, чому я не ходжу в АТБ. Я вам поясню, у нас АТБ якось не дуже зручно розташовано. Мені або на гору треба йти, або там інше АТБ, але воно таке тісне, там мені незручно так. Ближче всього це Варус та Сільпо. То тут, куди я ходжу, то я і вам і показую. Яке різноманіття картинок. І квіти вам, не тільки сніг, а ще й квіти вам дарую. Ось я майже і прийшла в АТБ. Йду і думаю, треба ходити в АТБ. Це йдеш на гору. Ну, нічого. Подивимося зараз, що є цікавого в АТБ. Ось є хурма персимон. 94 гривні, а на базарі десь 150 минулому році, 180 було. Ну, така нормальна ціна. Гранат по 93. О, вже такі новорічні прикраси з'являються в АТБ теж. АТБ воно має більшу площу і воно якось краще. От, о.
А те, що ближче до мене, воно не близько, але ближче. Якось там тісно і один об одного люди штовхаються. Ой, такі. Ну, ціни я вам зараз буду показувати. Я нічого не бачу. От чого ціни не написати, наприклад, на товарі. Ой, зачепилася. О, а це на батарейках ялинка. Відчепися. Що така неслухняна причепилася? А може, то комплект такий? Та ні, не комплект. Зараз. Таня в Юск наводила порядки вчора, ви зрозуміли. Сьогодні Таня прийшла в АТБ і починає тут наводити свої порядки. Ладно, нехай висить. Ну, бачите, нема ціни, а шукати якось незручно. Але тут на батарейках батарейок нема. А, там нема батарейок. Є такі подарункові сувеніри, так, під ялинку поставити. Бачите? Нічого. Ні, тут ціни є, але я не бачу. Це треба або окуляри було з собою брати, або що. Так, це що? Свічник. Це свічник? Ні, це не свічник. А, свічник. Там нема батарейок. Але це такий свічник, 99 гривень коштує. Такий пухнастий. Такий. Ти теж свічник? Та, мабуть, теж. Так. Ну, такі цікаво, я такого ще не бачила. Там я в Юск, наприклад, вчора була. Цікаво, цікаво. І такий свічник. Ти свічник? Свічник. Але без батарейок. Свічник без батарейок. Так. Новорічний потроху з'являється. Різдвяна зірка. Де вона тут?
Десь тут, <laughs> дівчата. А так. 49,90. Отака гілка святкова. Є така, є така, є з білим. До речі, майже така ціна була в минулому році, я купувала в Епіцентрі, я вам показувала. Я згадала, що тут ще є цікавого. Гірлянди. Ціни різні, в залежності від довжини. Метр 30, майже 200 гривень, 3 метри. Та хай воно буде так. Ось такі кульки. А, це гірлянди на батарейках, бачите? Ну, вони ж коротенькі, а скільки гірлянда електрична. 2 метри, гірлянда електрична, гірлянда на сонячних батарейках. А де тут шукати? Де хто на чому? Так, дівчата, мені дуже хочеться щось цікаве. І отак от зрозуміти, де що є. Ну, треба читати. Це гарантійний талон. А назва? Назва, мабуть, десь тут. Але я таке не бачу, щоб вам прочитати, тому не буду займати на це час. О, до речі, так, мочалка з ручкою 69, зараз знижка в АТБ. Валик для чищення одягу багаторазовий. А в'юзк, ну, типу, такого, щось схоже на таке, типу, це слово паразит, вибачайте, схоже на це, десь 150 гривень коштував. Але ж я не знаю, що і як за якістю. Це не піала, валік органай. Коротше. О, там вже є новорічний куточок. Зараз ми з вами подивимося. Теж. О, так тут і ціни. Отак от зручно. Ти дивишся і ти бачиш вже ціни. 400 гривень. Гноми 399.
Такі ялинки вже прикрашені. Ось так. О, а я в новинах ялинка 899, метр 50. До речі, я вчора, наче так, вчора прочитала 219 гривень. Ой, я пригадала, дівчата, вчора були такі коментарі, але я трішки пізніше на них зупинюся. Я пригадала, як минулого року ми нашим найкращим відправляли, ну, схожі на такі шапочки, але коли за вушка смикаєш, тут вушка так. І, знаєте, ну, якась така емоція для... Це що? Ну, це теж якась шапочка. І така емоція була, ну, потрібно якісь позитивні емоції давати, тому що завжди неможливо бути. Ой, а ціни різні, бачите. Так от, що в Києві будуть встановлювати ялинку, вже вона буде на Святого Миколая 6 грудня. Вона буде біла, і прикраси начебто будуть блакитні. І таки 12-15 метрів буде та ялинка. І чому біла? Тому що начебто як все з чистого листа, з чистого аркушу, як то кажуть. Ну, там було написано листа, ну, то нехай буде листа. А чому блакитна? Тому що чисте небо над Києвом, щоб було. Ну, вони ж в Києві ставлять, то так от. Ну, і дай Боже, щоб по всій Україні чисте небо блакитне було. Але я думаю, а з якого там, наприклад, чистого листа, з якого чистого листа? Це не пам'ятати своєї історії. Ну, якось мені цей аргумент, я його не зрозуміла, чесно кажучи, але це лише тільки моя думка, тому, можливо, хтось ще чув, то підскаже. Пройшлась я по АТБ, я дивлюсь, що хочу сказати. Ціни, ті, що я пам'ятаю, такі самі, як в Варусі, як в Сільпо. Олейна 69, це 69, ну, так і є. За знижкою зараз іде щедрий дар 58,90.
Ну, ціни майже майже однакові. Ну, я так дивлюся на ті товари, що я купую, і приблизно пам'ятаю ціну. Ну, можливо, там в 5 гривень я можу помилятися, але такі самі ціни. Який сир я купувала, не пам'ятаю, ціна тижня сільпо була за 50 гривень, 52 гривні. Ну, це давно було. Та й сметана, ну, така сама ціна. Можливо, бувають якісь акції, це треба слідкувати там на сайті або в додатках, то, можливо, то так, воно і є. Ну, наприклад, такий сир я купувала 56 гривень в Варусі, але тоді була знижка, зараз там теж така ціна. Це я так, порівнюю ціни з тих товарів, що я купую, от, що я можу зрівняти ціни. Ну, так. Ковбасу я не купую, я не знаю за ціну, може тут і дешевше. Мені, як для мене, то краще взяти там шматочок м'яса, зробити ліниві відбивні, що я, от, наприклад, качуні робила печінковий. Ну, теж вдома можна зробити і додати все, що ти хочеш. Хоча, ну, знаєте, хто працює, йде, взяв, та вже є що поїсти. Не всім є час готувати, але я кажу лише за себе, і я це підкреслюю. І, до речі, багато чого я вже не купую. Чіпси більше року вже не купую. Навіщо на то витрачати гроші, і це не дуже корисно для здоров'я. Хоча інколи, не інколи, а раніше так було, що ми з Катюнею купували чіпси, коли, ну, от я до неї в Київ приїздила, і ввечері включали якийсь там серіал, дивилися, от, і чіпси,
Шановні покупці, поважайте час українських військових.
і отаке було.
Бачите людину у формі, будь ласка, поступіться місцем у черзі. Надайте воїнам дорогу, наближайте нашу перемогу.
Обов'язково треба шанувати Це окрема тема, я не хочу на неї казати, я за себе лише можу промовчати, та й все. О, гель для душу зі знижкою, будь ласка. Якщо людям ще треба пояснювати, що треба поважати наших захисників, то <laughs> я не знаю, чи слід взагалі це пояснювати людям. О, тут засоби. Доместос 91 гривня є зі знижкою. Тому хай кожен робить те, що вважає за потрібним. Та й все. Фері зі знижкою. Ну, начебто все, дівчат. О, нитки. О, Боже, пробачте. А скільки? Пряжа 79,90. О-о. З люрексом. Капець. Оце взяти шкарпетки нав'язати нашим найкращим. Ну і на Миколая не встигну, на Різдво можу встигнути. Нехай Ні, вони не теплі. Вони будуть не теплі, і для мене що головне – зручність і якість. Тому ні. Але є зелені, це собі вдома так нав'язати, знаєте, побавитися. Бо коли я в'яжу, я відволікаюся, заспокоююся. <laughs> Зелені взяти, да? Рік змії, то будемо. Оце пильна троянда мені ще до вподоби. Ні, слизькі нитки. Мені буде незручно в'язати, я буду нервувати, все, Таня стався на місця. І добре. І тут знайшла стенд з цінами. Ось такі балерини 129, 99. Такі прикраси 79. Прикраса 59. Що це? А воно все блищить. А, воно як квіточки йдуть, зрозуміло? Воно все там блищить. 74,90. Ось такі маленькі кульки. І дощик по 34,90.
До речі, 50 гривень чай, 50,90. І такий чай, його немає. Принаймні я не бачила в Варусі та Сільпо. Хоча, може, я не звертала увагу, я не стверджую, але кажу про те, що я знаю. Отакий чай зі знижкою. Ну, от яблучка теж така ціна 39,95, як в цьому, ну, в тих магазинах не буду. Це я ходжу ціни порівнюю, щоб ви розуміли. Груша 41,95, але непогана груша. Акція на лимони 10%, 44,95. І так нічого я в АТБ не купила. Думала купити персимон, але, дівчата, я якось не можу. Його хотіла Катюня, а дитині не купила, а сама купила і з'їла, і мені якось так. І я не дуже так його і хочеться. Тому отакий огляд сьогодні в АТБ. Отак. З вами пройшлись трішки. Боже, ну куди ти летиш на зелений? Ну що, то ж треба людині теж, він теж за правилами їде. Ой, він їде, я біжу, хай Бог мило. О, оце весь сніг, але ще осінь.
Прохолодно. Тому так, а як далеко вам її нести?
Дівчата, щось неймовірне. Не дуже далеко. Тут.
Я дуже люблю ампільні, їх дуже невдобно пакувати.
А, нічого, якось буду нести. Боже, яка краса.
Просто вона не померзне і ми її не розхристаємо.
Я зайшла, там квітковий магазин, і дивлюсь, там є те, що я хотіла. І я вам зараз вдома це покажу. Обережно, обережно. А я так думаю, ну, я можу і в Київ поїхати, можу надовго поїхати. Мені шкода, скільки було вже живих квітів, і за ті 3 роки нічого. А це заходжу, дивлюсь, і тут стоїть, на мене чекає. Така краса. Ну і звісно, що я купила. І коштує така краса 300 гривень. І коли я була в Юскі, бачила штучні квіти такі. Назву я пам'ятаю, але можу неправильно вимовляти, тому поки так кажу, а там я вивчу, щоб правильно казати.
250 гривень зі знижкою, а взагалі коштувала майже 500 гривень і така невеличка, а тут жива квітка і навіть якийсь аромат іде. Я ще не знаю, де я її поставлю, я буду думати. Головне, що вона у мене є. Ну, звісно, що не тут, я поки хай вона з хатою звикнеться. І продавчиня каже, що по весні десь там, хай вона вирівняється після пакету, я не дуже хочу її якось так смикати, то можна буде потім багато-багато інших, так як обрізаєш, ставиш водичку, вона дуже гарно пускає коріння і буде багато-багато таких квітів. Дівчата, я навіть зможу бізнес відкривати. Ні, це я жартую. От. Але в мене таке є. Мрія здійснюється, бачите? Тому бачите, як буває, і внутрішній голос нам підказує. Я майже рік хотіла купувати в Юск, завжди була, ходила, дивилась. І внутрішній голос якось підказував, хочеш, але ну щось не складалося. Тому що за результатом буде жива квітка, і це те, що нас тішить. Мої дорогенькі, я чудово розумію, що у кожного українця зараз на душі ми розуміємо, що і як, і інколи потрібно собі робити такі моменти приємні, тому що вчора, наприклад, дівчат, будь ласка, не ображайтеся. Я чудово розумію, що ми однаково все відчуваємо, реакції у нас різні. І я розумію реакцію кожного українця, тому що по-різному реагують. Якщо ви написали вчора коментар, але я не відповіла, і ви сьогодні його не знайшли, я просто видалила, я не банила, тому що писати за декор і за все, я показую те, що є в магазинах. Те, що я бачу, те я і показую. Дівчатка мені з прифронтових міст пишуть про те, що дякую, ми трішки відволікаємося. І якось недоречно зайти в магазин і сказати, що ви тут таке поставили, а ну геть поприбирали, ви що, не знаєте, що в Україні? Ну, тобто емоції інколи потрібно контролювати, і я намагаюся це робити, тому і записую позитивні відео. Головне, бережіть себе емоційно теж. Завжди так не буде. Збережіть себе емоційно. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення.